Той самий момент, коли масло витікає, і ти вже знаєш, буде смачно. Соковита котлета по-київськи. Давайте готувати. Спочатку потрібно зробити ароматне масло. Для цього я нарізаю зелень кропу, додаю до м'якого вершкового масла, а також натираю два зубка часнику. Все гарно розмішую, викладаю на харчову плівку, формую ковбаску і перекладаю до морозилки на двадцять хвилин. Якісне, свіже та велике куряче філе я купила в магазині «Власна ферма». Постійно там купую, тому що свіже м'ясо завжди поруч. А головне, що в них власне виробництво, тому в якості їхньої продукції я впевнена на всі сто відсотків. Отже, куряче філе я розрізала на пласти, відбила молотком і замотую в меншу частину філе заморожене вершкове масло. Потім кладу його на більшу частину і замотую. Не забудьте додати сіль та перець за смаком. Готові рулетики в харчовій плівці я тримала в морозилці сорок хвилин. Потім починаю панірувати яйце, борошно, знову яйце, панірувальні сухарі і так повторюю двічі. Обсмажую котлети в олії з обох боків до золотистості, а потім запікаю в аерогрилі ще п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте готувати котлету по-київськи, це дуже смачно. А за м'язком біжіть у власну ферму. Смачного!